Три речі з Яворівщини всі. От. Дивіться, то Івана Франкова така кухня, кухня баби Олі всі, от, от, з тими баняками, з тими піч, ну, то їхня така кухня всі. От. А це краєвид на Страдецьку гору. А це якраз також біля озера така дорога в ліс. От, то ми збирали гриби, от, ходили тою весь час дорогою. Це дуже гарна дорога, літом особливо, трави високі з квітами.
Любите Яворівщину малювати?
Дуже так. Якщо всі студенти, школярики, по суті, отаку вазу виточували все, то я чуть не метрову виточував, розумієте, вони збігалися, дивилися, звідки я так міг то зробити. Я над тим дуже довго мучився всі. От. Наприклад, коли я починав малювати, я думав про скульптуру, двояке розуміння, двоякі дії. От.
Роздирало вас.
Так. То коли я малював, я про скульптуру. Коли я скульптуру починав робити так, я переконався, я буду робити скульптуру, я починав жаліти і думати про живопис. І все. Потім знову живопис я робив, то я вже робив гравюри, ліногравюри, літографії. Потім я дав собі спокій і сказав: роби все те, і коли є бажання, і все. І не турбуйся, і не переживай, просто працюй, і все. День і ніч працюй. Якраз молодий чоловік з Криворівні, який прийшов до нас, до художників, там він і недалеко жив, все, і був не проти, щоб його намалювати.
То він так прийшов в тому строї, так?
Та, з тими, як вони називаються, кутаси, вони називають дармовиси, оці круглі, гарні і так далі.
Кутасики, що він знає?
От. І в тому такому червоно-вишневому тому сурдуку, от він так позав, ну, і з тим, з тою сокирою і так далі, той капелюх там постав, на тому перелазі він сидів, і той капелюх він зачепив так.
Сурдук.
А перші мої спогади, то це про село Жорниська все. От. І один молодий чоловік мені хвалився, що він вміє коня малювати, рисувати. І я довго за ним ходив, щоб він мені показав Я хотів навчитися.
І скільки вам тоді було?
Ну, я був десь в четвертому класі, от десь так, п'ятий клас, приблизно так. Кожну суботу, кожну неділю копіював рисунки, ілюстрації Лиса Микити, яку створила Олена Кульчицька, відома українська художниця. Ну, а моя мама була в Сибірі, а її рідна сестра Ганна все от, в той час відпочивала все після тих трудоднів, після тої тяжкої праці, потім просипалася і дуже дивилася, що ж я намалював. І вона була під великим враженням, дуже мене хвалила, дуже мене підтримувала, а мені ще більше хотілося малювати і рисувати. А щодо скульптури, то в мене також таке враження, я завжди на березі річки, в болоті, в піску мокрому ліпив. Дали машину і мене з Києва везли аж у Врадіївку. І я був там в Врадіївці півдня, розумієте, все. От. І ті жителі, керівники сказали, нам зробити Шевченка козака такого, розумієте, все. Ну, що був кожусі, шапця козача, все. А Шевченко є в фотографіях ті речі всі. І я от скористався, по суті, цим. От, їм це сподобалося, але потім вже і війна, і так далі. Все.
То не поставили?
Не поставили все. От. Це Данило Галицькому. Чому? Тому що я і робив в'їзний знак тисячоліття Новоград-Волинського. Я стоїть з мечем, ну і з другої сторони волинянка, дівчина все, от, віночку в народному одязі і так далі. І він стоїть, як Шацьке озеро їхати, там є. А вже після того, то я зробив такий, можна сказати, проект Данилу Галицькому. Все, от він зберігся. Ось така гіпсова модель. Мама приїхала з Сибіру,
Так.
приїхала до Жорниськ, до своєї рідної сестри, і я вперше побачив матір.
Так.
Мені було 13 років. Я був такий дикун, можна сказати, я не знав своєї матері, і я заховався за двері, коли мама приїхала, розумієте. Вона двері відкрила, я в куточку, і вона на колінах переді мною мене обнімала, цілувала і плакала, розумієте. Все. От вона вперше мене побачила через багато років, і вперше я її побачив. Мене забрала звідси в місто Алчевськ. Це біля Луганська, 40 кілометрів від Луганська, місто красиве, промислове, металургійне. То я вже вчився в 7 класі і далі, то зразу я прийшов в таку студію при будинку піонерів.
Де Віталій Берещанський, тобто керівник, тиждень два-три рази ходили на природу і акварелю малювали краєвиди все. Чи то озеро, яке було в Алчевську, чи то просто пейзажі, чи то міські краєвиди. А в школі, це було в 8 класі, і я одного разу виліпив такий маленький бюстик Івана Франка з пластиліну всього. Та й приніс до школи, щоб показати школярам і так далі. Вони той бюстик з пластиліну підхопили і поставили перед директором, перед Яковом Дмитровичем на стіл. Він одягає окуляри, дивиться, так, Іван Франко. От, каже, а хто то зробив? Та вони показують на мене, та я також засоромився, все встаю, та я кажу, ну то добре. А кажуть, а він каже, а може виліпити Шевченка? Я кажу, там постараюсь, так далі. Він витягує 3 карбованці, мені дає на пластилін, щоб я купив. Я дійсно купив пластилін, і десь через тиждень-два я виліпив той бюстик Шевченка, от, приніс. Ну, всі схопили Шевченка знову на стіл, і він знову окуляри одягає, каже, так, Шевченко. І додає, повинні зробити пам'ятник Шевченку і поставити в шкільному саду. Добре, Яків Дмитрович. І тут же останній урок хімія була завжди, всі беремо відра і йдемо, таке озерце було, і там в березі озерця була глина. Принесли ту глину, ще декілька разів ходили в майстерню столярні школи. І я цілу зиму ліпив, як міг, як знав, як розумів, отой бюст. Це якраз моделі для Івана Франкова, ну, як варіанти, розумієте, Шевченка. Різні крокуючий Шевченко, стоїть Шевченко,
І з Катериною, так, і з Кобзарем.
та з Катериною, от, Шевченко художник. Коли школу закінчив, поїхав в Ростов-на-Дону поступати в художнє училище. Та йду по дорозі, зустрівши свого колегу одного, який також йшов поснідати. Я кажу, і мене запрошує. Я кажу, та я грошей не маю. Все. Та добре, я тобі <laughs> куплю той супчик. Все. По дорозі ми випили по кухлю, він не пригостив кухоль пива, я був голодний і сп'янів страшенно все. Та й приходимо після тої їдальні в училище, там зібрали всіх і читають, хто поступив, хто не поступив. І потім кажуть в кінці, і ми прийняли троїх зразу на другий курс. І читають прізвище і моє, я в ту трійку. А в мене голова крутиться після того пива, розумієте, думаю, скажуть, якийсь алкоголік прийшов, в мене страх і так далі. Я замість того, щоб, а то величезний актовий зал, спортзал, верніше все. І я прямо то я так по стіну і кругом вискочив, голову пустив, вуха червоні, все, всі аплодують. І так я поступив на другий курс, на живописно-педагогічне відділення. Все разом, якщо взяти графіку, скульптуру, живопис, ну десь 1500, біля 2000.
Пишаюся Звенигородом під Львовом, 900-ліття Звенигород. То в якому то році було? 89-й рік, так. Був в'їзний знак, правда, він був виконаний гарний в'їзний знак, є і фотографія, кована мідь, виліплений з глини, потім переведений в бетон і по бетону мідним листом закутився. Так що вкрали лист, розумієте, зруйнували пам'ятник. Пригадалося Леся Українка в 91-му році в Ковелі. Я отримав замовлення для в'їзного знаку Ковельського району. Це мало бути за містом, там стояти, все, от, і мало бути відлите в бетоні. От. Потім вже керівники побачили і тут у Львові, і там в Ковелі, що не треба де зробити з того в'їзного знаку, а робити пам'ятник в центрі міста в Ковелі. Так і сталося, відлили в бронзі. Я викладаю рисунок, все, от, академічний рисунок все, в академії.
В академії.
Та.
І скільки вже років ви там?
Ну, я вже, дивіться, зараз, я був спочатку в науково-дослідному сектору з 75-го року і по сьогоднішній день, можна сказати. Все.
І як вам там?
Ну, я захоплений, тому що я люблю вчити дітей, люблю передавати те, що всього. Я з ними разом рисую. Моє життя – це моя професія, це мої великі бажання, розумієте, щось гарне створити. Коли я працюю, творчістю займаюся, я отримую якусь таку енергію, велике бажання. Ну, я називаю це образно, в мене крила виростають.